Вітаю! Зараз ми подивимося таке питання, яка істинна причина хвороб того, хто дивиться це відео. Що заважає бути здоровим, здоровою людиною тому, хто дивиться це відео? Дайте нам відповідь, вищі сили. Яка істинна причина хвороб того, хто дивиться це відео? Дайте відповідь нам, будь ласка, що заважає бути здоровою людиною тому, хто дивиться це відео. Абсолютно здоровим, здоровим. Ой, багато негативу йде. Дивіться, було щось ем, в минулому піднесено, чи підлито, чи нагодовано, щось відбувалися, якісь події. І це закрило від здоров'я. І це дуже давня історія. Ви мрієте про народження дитини. Хтось мріє про народження дитини. Наразі є рішення цього стану, і ви будете вилікувані. Відкрита дорога на лікування. Ви будете здорові. В... Але є ось перешкода тих, хто таке має здоров'я, що не може. Такі є хвороби, напевно, що перешкоджають мати дитину. Також я бачу, що те, що було зроблено в минулому, це було зроблено через заздрість. Обговарювалися, що ви маєте якусь красу, а через красу ось якийсь чоловік був. Добре, і це зробили три жінки. Отак ваш стан такий, що поганий зір, напевно, також закрита дорога до здоров'я. Але ви будете зцілені. Прийде такий час, відкривається дорога і повне зцілення.
Угу. Напевно, раніше просто не туди, не в ту, не в той шлях е, ці, ну, лікування. Е, ну, була якби закрита двер, і навіть те, про що ви думали, що воно вас буде лікувати, воно вас вилікувати не мог-, не могло і не може. Але вам треба просто піти в інші, в інший курс, тобто не те, де ви намірилися і думаєте, що тут, тут я буду вилікуюсь, але просто відійти від цього, від цієї думки, від цього плану дій, а є інший план дій, і там вам допоможуть. Так, і навіть весь цей час вся ця хвороба не змогла надати вам настільки шкоди, ви все одно будете відновлені. Тобто те руйнування вашого організму або той біль, страждання не змогли надати такої шкоди, щоб вас вбило, чи взагалі втратили потяг до життя. Ви все одно будете жити, і ви будете дуже багаті, і у вас відкрита, ну, повне вилікування, ви, ви будете здоровий або жінка, або чоловік, і ви зможете працювати, бо це для вас була дуже сильна трагедія, що не те, що у вас немає здоров'я, а те, що ви не можете допомогти своїм близьким. Але ви допоможете, і все вилікується. Оце я бачу таке на майбутнє. З приводу дитини. Ну, тут робився магічна дія на, на жінку. Вона в домі пережила стреси, ну, також під впливом яких-то людей, старша жінка, чоловік. Щось вони з вами робили. Дуже великі стреси. У вас буде нове одруження колись. Якесь буде одруження нове, нове життя. І Для вас за те, дивіться, фортуна змінюється, за те, що вам було зроблено, було зроблено, піде на, назад, а до вас вернеться ваше, ваша доля. Таке враження, що у вас було вкрадено долю. Так, ви оберете чоловіка, і він вам прийде як подарунок від вищих сил. Бо те, що ви були, жили, вам магічно було вкрадено. І наразі йде вже в інш, змінюється така подія, йде до вас якась буде зустріч, свято, ви одружитесь і такого більше не повториться. У вас цей чоловік буде як подарунок, і ваші двері для ворога закриються. І у вас будуть діти, хлопчик і дівчинка. Отаке я бачу. Це хвороба на, зроблена вам з е, заздрість і так. Але ваш вогонь не загас, ви відродитесь, і у вас буде закрита домівка, гарна домівка, стресів ви там не будете більше відчувати. І взагалі, щоб не робилося навколо вашої родини, ви будете дуже радіти. І дуже гарний чоловік іде. Без шкоди для вас це буде все. Так що отак. Хочу закрити негатив, так. І вже відкривається ваш шлях до одужання. Так, я заперечую весь негатив. Хочу зняти з того, хто дивиться цей негатив, всі ці злочини. Ой, заперечую всю негативну магію. Все, що зроблено, вся заздрість на гроші, на чоловіка, заперечую, повертаю людям весь їх негатив. Все, що було закрито, вкрадено, вертається ворогові, а все, що забрано, вертаю тому, хто дивиться. Все здоров'я, страждання, біль ворогові вертаю. І так у вас наразі відкривається вихід, вихід із цієї складної ситуації. Це дуже добре. Прошу вищі сили, заберіть усіх всіх ворогів, всі хвороби, всі істинні причини, за яких того, хто дивиться це відео, всі зрадників, всіх заперечую. Відкриваю дороги до зцілення, знаходяться лікарі, знаходяться всі можливості фінансові, вся допомога людині.
Для відновлення здоров'я, будь ласка, вищі сили, допоможіть. Так, ви відпустили, пішов запит до вищих сил. Ви хочете жити, і до вас прийде ця допомога. Да, відкрита дорога. Прошу вищі сили, будь ласка, зніміть весь негативну магічну дію, що заважає тому, хто дивиться це відео, бути здоровим, здоровою людиною. Прошу, якнайшвидше відновіть здоров'я людини, що дивиться це відео. Більше нема ніякої причини, яка заважає тому, хто дивиться це відео, бути здоровим. Ой, знімаю всі хвороби, повертаю ворогові. Більше не працюють прокляття, більше не працюють всі підливи, підклади, все, що зроблене, не працює. Перекриваю. Весь негатив повертаю ворогові. Буде так, буде так, буде так. Так. Більше нема нічого. Страху. Більше немає страху. Повертаюся. Перекриваю. Більше нема нічого, що заважає тому, хто дивиться це відео, бути здоровою людиною. Відкриваю дороги на здоров'я, відкриваю дороги на зцілення, відкриваю дороги до вправних лікарів, відкриваю дороги на кошти, на лікування. І весь негатив, всю магічну негативну дію, фізичну, всі стражду, страждання і всі стреси вертаю тому, хто робив, всім ворогам, зрадникам, хто планував вас знищити, вертається все йому, весь його негатив. Буде так, буде так, буде так. Всі, хто планував народити дитину, народить, більше ніщо не перешкоджає мати дитину. Тому, хто дивиться це відео, відкриває дороги на здоров'я, абсолютно здорові люди. Буде так, буде так. Да відновляться всі органи, да відновляться всі нерви. Більше нема ніяких причин, які заважають бути здоровим. Більше нема ніяких причин для хвороби в того, хто дивиться це відео. Негатив повертає тому, хто негатив посилав, буде так, буде так, так. Відкриваю дорогу до здоров'я. Да буде все сказано, здійснене.
Так що ваші дороги вже, вже відкриваються, вже йдуть зміни у житті на краще. Відкриються інші шляхи, які вам допоможуть, і інші надходження фінансів, щоб вам допомогти. І ви відновите своє життя здорове. Дякую за увагу.